Скільки може тривати це перегрупування і чи матимуть росіяни взагалі можливість і змогу знов відновити наступ, спробу наступу на українські позиції, враховуючи, що наші війська достатньо успішно вирубають їхні склади, бази, логістичні центри і так далі. Там журналісти за різними даними підрахували від чотирнадцяти до шістнадцяти успішних атак. Це тільки те, про що офіційно повідомлялося.
Так от в тому то і справа, що зараз ми трошечки змінили тактику, тобто от поки йшли такі серйозні, дуже, дуже такі, я би сказав, навіть кровопролитні бої за Лисичанськ, то фактично ми чому так от відійшли, тому що в нас вже була інша тактика, про яку на той момент ще якби особливо ніхто не знав і вона себе не проявляла. Але вже в той час ми починали знищувати їхні склади. І зараз на сьогодні, от ви правильно кажете, називаючи цю цифру, там навіть Гіркін, ну він, звісно, називає дещо менше, але він підтверджує, що ну, десь крупних десять артскладів, і наскільки от він каже, тільки за п'ять-сім днів вилетіло в повітря. А це армійського рівня склади, це тобто найбільші склади, на які ще з чотирнадцятого року вони постійно звозили артилерійські снаряди і інші боєприпаси. І зараз, виходить, дуже важлива річ. Чому? Тому що ми, якщо згадаємо дані нашої розвідки, то це в десять-п'ятнадцять разів було преимущество, перевага російської артилерії. І от деякі британські навіть дані казали, що це було і до двадцяти разів на деяких напрямках. Тобто перевага була шалена. І тут, виходить, треба було або знищувати їхню артилерію, що для нас фактично було неможливо. Чому? Тому що ну, хоча б треба було якісь паритетні мати сили для знищення ворога, або фактично почати знищувати склади. І тобто зараз артилерія по кількості лишилася з такою ж самою перевагою, як і була, але немає чим стріляти. І ці пушки стоять мертвим грузом, і вони не можуть от робити то, що вони робили до цього, коли вони фактично ці свої вогневі вали перед, перед піхотою пускали і фактично просто стирали з, з обличчя з землі все, що, все, що перед ними було. Вони ж тільки так і воювали. Тобто вони фактично, згадаємо, ну, даже той же самий Сєвєродонецьк, він же ж був майже знищений, і коли вони почали е, брати Лисичанськ, вони знову почали це робити, просто там не було таких боїв, чому я сказав, що ми відійшли. Але реально вони і Лисичанськ би знищили під корінь. Е, тобто у них тільки такі дії, по-перше, у них артилерія дуже неточна, по-друге, вона от вже застаріла, по-третє, Вона ж постійно працює, а там же ж теж стволи, вони ж мають свій якийсь ресурс, і цей ресурс вже починає закінчуватись, і в них через це ця неточність ще більше робиться, чим воно закладено в Т Т Х. І тобто вони просто кількістю беруть, вони б'ють по площадях, знищуючи все, що тільки можна, і потім заходить піхота. Зараз, виходить, ми позбавили ці, цієї можливості, вони не можуть масово використовувати артилерію, вони не можуть масово використовувати свою авіацію, тому що наше П В О вже давно їх продосили, і виходить, що вони зараз в повному стопорі. І коли вони розказують за якісь оці от оперативні паузи, то це не оперативна пауза, тому що треба дати відпочити їхнім чудо-богатирям, я би так сказав. А це просто стопор, в який вони зараз попали в плани стратегічного розвитку подальших подій. Тому що, ну, я би сказав, що наш Генеральний штаб їх переграв у даному випадку, він просто поставив е, їх в такі умови, що вони не знають, що далі робити. Тобто війська є, е, зброя є, а боєприпасів нема. А якщо взяти їхню логістику, то ми добре знаємо, е, скільки це треба, щоб вони зараз почали стягувати це все е, з якихось там віддалених своїх участків необ'ятної родини своєї. І саме тому, саме з цим пов'язано, що вони масово почали вигрібати все з Білорусі. Білорусія там вроді як трошечки сопротивлялася, але я так розумію, що це не той суб'єкт федерації, який може, чому я так жартую, тому що фактично я не вважаю Білорусію, скажімо так, равноцінною якоюсь вільною державою, вона вже давно є просто такою маріонеточною державою, так знаєте, не хочу порівнювати з Д Н Р, Л Н Р, але, на жаль, Лукашенко довів цю країну фактично до такого рівня. І тому вони просто, скажімо так, своєю, своїм рішенням вигрібають зараз всі склади, що є на Білорусі, і намагаються таким чином, от через російську територію, тут в них просто плече підвозу набагато ближче, поповнити, хоч якось поповнити боєприпаси, тому що їх вже, вже на сьогодні їх просто принципово, кардинально не вистачає для ведення наступальних бойових дій, а поки що вони намагаються все ж таки наступати.
Хочу уточнити, тобто навіть якщо зараз з Білорусі або з інших місць вони підвезуть ці боєприпаси, то враховуючи, що ми знайшли проти отруту, проти їх цієї стратегії, то ми можемо так само повибивати нові склади з боєприпасами, позбавити їх можливості застосовувати цей артилерійський вал, і, відповідно, кожна спроба наступу з їхнього боку приречена на провал.
Ну, я би не сказав, що прям кожна спроба. Просто, дивіться, треба розуміти, що росіяни, вони не є якимись такими, ну, скажімо так, безтолковими чи ідіотами, як деякі експерти в нас чомусь показують. Зрозуміло, що після того, як ми зничтожили всі великі склади, а я ще раз кажу, навіть якщо послухати Гіркіна, а це їх експерт, і це чому я на нього наголошую, тому що, ну, фактично він точно брехати не буде. Це ще раз кажу, це склади рівня армійського корпусу і армії. Це дуже величезні склади. Получається, що зараз, безумовно, в них вже буде досвід. І я не думаю, що зараз вони знову будуть на ті ж самі міста скопичувати максимально ці от такі величезні об'єм, об'єми боєприпаси. Вони будуть їх вже е, трошки роззосереджувати. Але знов-таки це все час. Але цей час грає нам на руку. Поки вони це зосередять, поки вони підвезуть, поки вони, це ж теж, знаєте, от є свій плюс при роззосередженості, а є свій мінус. Чому? Тому що якщо воно в одному місці, то його набагато легше кудись транспортувати. Якщо воно розкинуто по великій території, а це ж треба не просто от в полі його поставити, це ж треба десь знайти це місце, щоб воно було захищене, щоб воно було замасковане. І туди все це завести для, таким чином, що цього не було видно. Чому? Тому що якщо це завозиться так, що видно, зразу наші люди, наші партизани, а я впевнений, що там навіть без партизан є дуже багато людей, які з задоволенням це повідомляють просто по цим всім чат-ботам, яких є ціла купа, вони зразу повідомляють і туди зразу прилітає. І тому це дуже складна процедура зараз іменно поповнення цих боєприпасів, щоб це знов не було за ті граблі, за які ви казали. Вони привезли, ми знов зничтожили, вони знов сидять і не знають, що робити. Тобто поки що в них дуже все погано, але це не говорить про те, що е, вони не зможуть, в принципі, знайти якесь рішення. Но для того, щоб воно було знайдено, потрібен час. Цей час, ще раз кажу, грає нам на руку, тому що ми отримуємо зброю, і тому що в нас ще така дуже важлива річ, вже відбувається підготовка дуже великої кількості людей в Британії і в Німеччині. Це по десять тисяч людей готується, а сама кількість говорить за те, що це є окремі підрозділи, це не, допустимо, там підготовка там якісь розчоти для артилерії чи там для ер ес зе ве, це просто цілі підрозділи, які будуть укомплектовані. Ну, я так собі думаю, тому що кількість просто величезна. Я так собі думаю, що це будуть укомплектовані вже натовською технікою, вони будуть навчені воювати на цій техніці, і саме головне, вони будуть навчені воювати за натовськими стандартами. І коли ці підрозділи в нас прийдуть, а це двадцять тисяч людей, це величезна кількість людей, то вони просто зроблять іменно той перелом, про який ми давно говоримо, і вони, якщо не, ну я дуже даже думаю, знаєте, що вони вже прийдуть після того, як в нас почнеться, якщо не повномасштабний контрнаступ, то принаймні якісь контрнаступальні дії. Тому що, ну, по Херсону ми бачимо, по чуть-чуть, по чуть-чуть ми вже починаємо їх щипати. Це, звісно, ще далеко від контрнаступу, але це вже заявочка на те, що ми, ми, ми можемо і кусатися.